Вітаю! Я Ірина Кухаренко, завідувач відділу, робоча група обласної редколегії тому енциклопедичного видання «Звід пам'яток історії та культури Кіровоградської області». Два роки тому, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, в селі Бірки згоріла пам'ятка дерев'яного зодчества Миколаївська церква. І презентація «Втрачена пам'ятка Миколаївська церква в селі Бірка, Бірки Олександрівської селищної територіальної громади Кропивницького району Кіровоградської області» присвячена цій пам'ятці. В презентації використано матеріали досліджень науковців нашого відділу, документи Державного архіву Кіровоградської області, спеціальна література, а також інформація з відкритих джерел інтернет, зокрема фотоматеріали. Перелік використаних джерел додається. Місце розташування пам'ятки. Миколаївська церква розташовувалась на західній околиці села Бірки, біля лісу, на високому правому березі ріки Бовташка. Вона добре оглядалася майже з усіх боків і була архітектурною домінантою села. Територія храму оточена сільськими дорогами, огороджена по периметру секційним бетонним парканом і благоустроєна. Крім церкви, на ділянці розташовано чотири могили та криниця. В Державному архіві Кіровоградської області зберігається справа «Відомості о Ніколаївській церкві села Бірок за тисяча вісімсот тридцять шостий рік». Отже, Миколаївська церква Чигиринського повіту села Бірок станом на тисяча вісімсот тридцять шостий рік вже існувала. Описувалась вона так: побудована невідомо коли, коштом прихожан. Будівля церкви дерев'яна з такою ж дзвіницею, міцна, недобудованого нічого немає. Престол в ній один, в ім'я святителя чудотворця Миколая. І мовою оригінала документу. Построена неизвестно когда, тщанием прихожан, зданием деревянное с такой же колокольнею, крепка, недостроенного ничего не имеется. Престол в ней один, во имя святителя чудотворца Николая. У книзі Лаврентія Івановича Похилевича, назва книги мовою оригінала «Сказания о населенных местностях Киевской губернии или статистические, исторические и церковные заметки о всех деревнях, селах, местечках и городах в пределах губернии находящихся». Виданий у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у місті Київ, церква у селі Бірки Чигиринського повіту згадується так. Церква дерев'яна в ім'я святителя Ніколая до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року розташовувалась на ділянці, покритій сипучим піском, та у зв'язку з незручностями у цьому році була перенесена на нинішнє місце. За штатом вона належала до п'ятого класу, землі мала сорок п'ять десятин. Маємо Маємо два документи, в яких згадується дерев'яна церква в селі Бірки. Проте інформація, яка підтверджує, що збереглася та була перенесена на існуюче місце саме ця церква, наразі не знайдена. Автора проекту, по якому церква побудована, не встановлено. Можна припустити, що вона споруджена по одному із типових або так званих зразкових проєктів. Будівля використовувалася за призначенням до тисяча дев'ятсот тридцятих років. У радянський період у приміщенні церкви розміщувався склад, зокрема зерновий. У дев'яностих роках двадцятого століття церква була передана православній громаді села і після реставрації використовувалась за своїм призначенням як культова споруда. За час експлуатації в церкві проводились ремонти та частину дерев'яних конструкцій було замінено. Пізніше, у двохтисячних роках під час ремонтних робіт до оригінальних віконних рам добавлено звичайні пластикові рами, а дерев'яні віконниці у віконних прорізах верхнього ярусу дзвіниці замінили на пластикові вікна. У дві тисячі двадцятому року баню над храмом та верх дзвіниці оздобили яскравим металевим покриттям золотого та синьо-зеленого кольорів. Таке сучасне оздоблення не відповідало стилю будівлі та дещо спотворило зовнішній вигляд пам'ятки. Об'ємна планувальна структура храму. Будівля належала до типу хрестово-купольних храмів. Була хрестоподібна в плані, складалася з розташованих на осі схід-захід прямокутного в плані вівтаря, квадратної нави, прямокутного бабинця та притвору. З північного та південного боків до вівтаря примикали різниці та паламарня, а до нави – бокові приділи. Квадратна нава завершувалась банею на восьмигранному світловому підбаннику, який вінчала глуха лантерна з маківкою та хрестом. Площини світлового барабану підбанника з чотирьох сторін прорізали півциркульні вікна. Над притвором височила триярусна дзвіниця з шатровим завершенням, глухою лантерною з маківкою та хрестом. Площини верхнього ярусу дзвіниці також прорізали півциркульні віконні прорізи, які зачинялися дерев'яними віконницями. Площини фасаду були розчленовані вікнами з арочним завершенням.
Організація вхідних груп. Церква мала три вхідні групи у вигляді стилізованих портиків з трикутними фронтонами, що спиралися на чотири дерев'яні опори. Головний вхід організований на західному фасаді, ще два входи в пределах південного та північного фасадів. За конструкціями будівля церкви була дерев'яна на кам'яно-цегляному підмурку. Стіни з дубового та соснового брусу, обшиті горизонтально покладеними дошками, перекриття церкви склепінчасте. Дах над вівтарем, бабинцем та боковими приділами був двосхилий, покриття з листового заліза. Оздоблення фасадів імітували елементи кам'яної архітектури. Ну, наприклад, кути будівлі, світлового барабану, дзвіниці були підкреслені вертикальними дошками, які виконували роль лопаток, а дерев'яні накладні паски поверху стін імітували профільні тяги карнізів. Доповнювали декор накладні півциркульні вікона та дверні налічники з кілеподібним завершенням та інші накладні деталі. Стіни храму зовні були фарбовані у білий колір. Це основний, а блакитний та зелений – оздоблювальні кольори. Ними фарбували декоративні деталі і цоколь. Інтер'єр. Об'ємно-просторова організація та художнє оформлення інтер'єру визначені конструктивними особливостями церкви. Світлий колір стін та стелі візуально збільшував об'єми приміщень. Елементи арок, каркаса, лиштви на вікнах, деталі на стінах були виділені зеленим кольором. У західній частині над центральним входом розташовувався балкон, хори з дерев'яними сходами. Крім балкона в церкві було передбачено ще два місця для хору. Головною прикрасою церкви був іконостас. Стельова купольна частина храму була розписана ликами святих, на стінах ікони у рамах. Художні цінності мали і стельові світильники з кованого металу. В дзвіниці церкви було сім дзвонів різного розміру та дати виготовлення. Найстаріший дзвін датований тисяча сімсот сімдесят шостим роком, самий новий датований дві тисячі восьмим роком. І за інформацією місцевих краєзнавців, він важив шістсот кілограмів. одинадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року церква загорілася.
Пожежу гасили чотири години, але врятувати пам'ятку не вдалося. І ця втрата непоправна. Кожна пам'ятка архітектури є не тільки представником своєї епохи, зразком стилістичних напрямків в архітектурі, зразком художніх естетичних вподобань населення свого часу, зразком будівельних традицій, притаманних відповідній території. Вона є свідком історичних подій, свідком життя декількох поколінь людей. Руйнування будівель пам'яток є значною втратою культурної спадщини. Релігійна громада села Бірки має намір відбудувати храм, проте то буде нова будівля та нова історія храму. Руйнування будівель пам'яток архітектури є значною втратою для культурної спадщини. Релігійна громада села Бірок має намір відбудувати храм, проте це буде нова будівля і нова історія храму. Дякую за увагу.